Привіт! Ми продовжуємо шукати для вас цікаві ресурси для професійного розвитку та полегшення робочих процесів. Сьогодні ми підготували список фіч, які не лише піднімуть твій професійний рівень, але й допоможуть в звичайному житті. А ще додивись це відео до кінця, щоб дізнатися, як отримати безкоштовне навчання від Stanford, Oxford або інших топових універів США.
Oh my God! Wow!
Як дізнатись про проблеми своєї цільової аудиторії? В першу чергу даний ресурс буде корисним для інстаграм-блогерів та SMM-спеціалістів. Шукаємо в Google Answer Republic та переходимо за першим посиланням. Далі обираємо свою країну та мову. У першу стрічку напишіть ваш запит. На жаль, серед списку мов немає української. Є російська або, яку я рекомендую, англійська. Але є і плюс. Росію видалили зі списку країн для аналізу. Далі натискаємо «Шукати», і сайт видає нам купу основних запитів на тему, яку ми задали. Також ресурс надає додаткові показники для аналізу кожного запиту видачі. Їх можна використовувати для підготовки Reels в Instagram, постів та Stories. А ти знаєш, як правильно гуглити? Гуглимо як справжні програмісти. Цей прийом зекономить тобі купу часу. Поки що Google погано розуміє розмовну мову та запити на кшталт, а знайди но мені цілодобовий суші-бар в центрі Києва. Правильніше використовувати ключові слова – суші, бар цілодобово, а другорядні рекомендую вам видалити. Щоб знайти точну фразу, візьми її в лапки. Наприклад, аутсорсинг Київ, курси програмування Java, і пошуковик запропонує вам сайти з конкретною фразою. Чи можна шукати на конкретному сайті конкретну інформацію? Звичайно. Поставте перед запитом слово «сайт», адресу сайту без пробіла і вкажіть тему запиту. Наприклад, сайт, дві точки, login casino.work, GPT. Будь ласка, тепер ви можете почитати статті, які є на нашому сайті на тему GPT. Якщо ви забули слово, його згадати допоможе Google. Просто додайте зірочку замість нього та візьміть фразу в лапки. Наприклад, шукати цензора в зірочка. Ви знайдете фразу Ліни Костенко, яка радить шукати цензора в собі. Шукаєш книгу та потрібний певний формат файлу? Як діяти? До назви твору та імені автора допишіть file type і потрібний формат. Наприклад, Котляревський, Енеїда, filetype.doc. Ще можна шукати за декількома запитами одночасно. Поставте вертикальну риску між запитами. Наприклад, читати, слухати вірші українською. У цьому випадку Google покаже тобі перелік сайтів, на яких можна як читати, так і слухати твори українською мовою. І це лише малесенька частина великого світу. В тебе було таке, що тобі потрібна конкретна картинка, ти її можеш намалювати, але Google тебе просто не розуміє.
Зараз покажу тобі, як будь-який малюнок можна перетворити в офігенну іконку. Все, що потрібно, просто зайти на сайт autodraw.com, тапнути на кнопку, намалювати свою загагуліну та отримати результат. А ще це буде цікаво молодим матусям, які хочуть перетворити закарлючки своєї малечі в шедевр. Ну і на завершення інформація про безкоштовний сертифікат від Stanford і Oxford. Готовий стати студентом топового універу США?
I can't hear you!
Переходимо на сайт Digital Defined, тицяємо на кнопку All Course і бачимо величезний перелік курсів із різних напрямів: IT, маркетинг, фінанси, дизайн та інше. Якщо тебе цікавлять курси із конкретного університету США, то листай нижче та обирай бажаний університет, наприклад, Stanford. Ви можете обрати безкоштовні курси або на платній основі, і в разі успішного його проходження ви отримаєте сертифікат. Ти, звичайно, можеш запитати мене, а що це дасть мені в Україні? По-перше, багато з твоїх друзів навчались у Oxford. Звичайно, це ще нові знання. Ну і третє. Ти можеш написати про це в резюме, роботодавець точно зверне увагу і зарахує тобі плюсик в скарбничку. Не втрачай час, якщо ти в пошуку роботи, заходь на сайт login casino work і розміщуй своє резюме та шукай вакансії серед топ-компаній в ніші. Важливо, в кінці проходження безкоштовного курсу для того, щоб отримати сертифікат, потрібна додаткова оплата. Ціни різняться, але середня вартість $69. Погодьтеся, це не дуже багато. З тебе підписка і лайк. І не забудь поділитися з другом схемою, як отримати безкоштовне навчання в Stanford. Якщо ти, звісно, хочеш випендритись перед ним сам і просто на крису мишу нічого йому не розповісти.